Якщо особа призовного віку, В П О, чи має вона стати на облік і в який термін?
Законом України взагалі не передбачається прив'язка до якоїсь любої категорії. Працездатного віку, непрацездатний, військовозобов'язаний він, не військовозобов'язаний, особа з інвалідністю. Нема такого, що він обов'язково потрібен стати. Якщо особа працездатного віку, він для себе, держава як це, гарантує ці права, но держава не зобов'язує внутрішньо переміщену особу, яка перемістилася, обов'язково це бажання людини.
Угу.
Хоче вона отримати цю довідку, отримати цей статус чи ні. Дуже багато людей, які, я зараз кажу, тільки щоб зараз люди правильно мене зрозуміли, це <laughs> не військкомат, це статус внутрішньо переміщеної особи. Якщо внутрішньо переміщена особа призовного віку перемістилася і не хоче отримати цю довідку, отримати статус, нема такого в законі зараз, що їй обов'язково потрібно прийти і обов'язково отримати цей статус.
Ніхто не змушує це.
Ні, це її власне бажання.
Угу.
Хоче – ждемо, не хоче – це її бажання.